Без авторського стилю, зате від щирого серця. Це «Різдвяні метаморфози» – благодійна виставка-ярмарок місцевих студентів-художників. Майже усі автори цих картин – початківці. Першокурсниця Марія Дуб'як для першої спільної виставки написала кілька робіт. На її полотнах прикарпатські пейзажі. Утім, найбільше Марія пишається своєю сакральною картиною. Це її «Ангел Милосердя». Цю роботу юна художниця готувала спеціально для благодійного заходу.
Своєю картиною хотіла передати от чистоту, те, що все рівно от зараз, можливо, у нас такий період не найкращий, але все рівно передати те вічне, що у нас зберігається в душі у кожної людини.
Цього ангела можна придбати за декілька сотень гривень. Інші картини теж мають свою ціну. Найдешевша – сто, найдорожча – майже триста гривень. Неабиякими шанувальниками сучасного живопису виявилися міські обранці. На мистецтво та благодійність грошей не шкодують. Секретар міськради Руслан Марцінків та депутат Володимир Чорноус ледь не побили горшки довкола цієї картини. Старовинна дерев'яна церква у селі обом неабияк припала до душі. Представники депутатського корпусу продемонстрували своє мистецтво дипломатії. У результаті картина дісталася Володимирові Чорноусу. Каже, ця робота сповнена позитиву, вона несе добро, тому прикрашатиме батьківську оселю.
Як є кругобіг води в природі, так є і кругобіг добра і зла в природі. Якщо ми запускаємо добро по колу, рано чи пізно воно рикошетом повернеться до нас.
Не залишився без картини і Руслан Марцінків. За двісті гривень він придбав карпатський пейзаж. Переконаний, це полотно неодмінно впишеться в інтер'єр робочого кабінету.
Іноді треба відволіктися, подивитися певним поглядом на картину, і тобі стає трошки легше, краще, тим більше, що ти пам'ятаєш, що ця картина зроблена з любов'ю до якоїсь конкретної справи.
Усі отримані гроші за картини організатори виставки передадуть містечку милосердя Святого Миколая. Соціальний заклад знаходиться у Крихівцях. За благодійні кошти вихованцям закладу мають придбати повсякденні речі.
Містечко милосердя сказало, що вони за ці кошти придбають речі першої необхідності, які потрібні діткам. Це будуть і канцтовари, якісь певні речі, і засоби гігієни.
Різдвяні метаморфози в художньому музеї триватимуть ще кілька днів. Насолодитися художніми полотнами і придбати їх зможе кожен бажаючий. Світлана Колеснікова, Андрій Шкварла. Новини на вежі.